Усім привіт! Ви на каналі Let's Play різних ігор. І зараз я буду грати гру під назвою, тобто продовжувати грати гру під назвою Poppy Playtime Chapter 3. Надіюсь, це фінал буде, запис іде прекрасно. Думаю, можемо починати. На чому ми там зупинились? Вроді на фінальній місії, чи то ще не фінальна, але я читав, що воно фінальна.
I hope this is coming through. There's no time to waste.
Так, мені щось Попі говорить.
Catnap is on his way.
Ага.
The room you're in used to be a sort of panic room.
Так, перед тим як почати, мені треба піти той.
It's not what it used to be. Can't protect you. Learn how it works. Try putting the batteries in the different glowing spots.
Ставити якісь батарейки в любий з цих роз'ємів. Ану.
Good.
Ага, good.
Okay. Now, in between the hallways, there's those two side rooms on both the left and the right.
Ой.
There'll be green power receivers in those little rooms.
Мене Попі обучає. А на що вони мене ті завдання відправляють?
Block off the hallways before Catnap gets to you.
А, що маємо врятувати.
Try them.
Блін. А, тут ще щось є у нас. Так, я переключусь на цю руку. Ага, це у нас сюди вроді вийде. Ага, а це. Ой. Так, це значить. Та блін! Залізай. А курче. Ото проблема. Як кетнеп, то все треба на швидкість робити. Так, це походу туди, це походу туди. Тут 4 батарейки у нас скільки є? Одна, друга, третя, четверта. І нам це треба четвертою заживити. А п'ята де? Чи вже немає п'ятої? А, во, ще одна. У нас має бути 5 батарейок, так? Так. Одної треба заживити це. Розробники гарно продумали. Ну, тобто, якщо нам не стане батарейок, нам можна і зеленою рукою заживити. Добре. А ну.
Good. If you see Catnap, use those. Probably gonna hallucinate a bit. It'll be hard to tell what's real and what's fake.
Капець, воно так спокійно говорить, що то вже до мене.
Try using your flares on Catnap to make sure he's real.
І все, якщо я зараз вставляю.
He's almost there.
Все добре, тренуємося.
There might be a way to kill him if you can hold out.
Бо тільки це вставити, і тобто гра починається.
Do you see that computer terminal?
Бачимо, що йде. Переключаємося різко на другу руку.
Aggressively use the batteries to fill the surrounding slots.
Вставляємо. Переключаємося на першу руку.
Don't die.
Раз. Два. Потім йдемо, закриваємо. Відкриваємо. Оп. Оп. Все, не стало. Раз. Два. Не стало Ой. Не стало батарейки, переключаємося на другу руку. Тако. Не звертайте увагу, це моя тренировка. Все. Вроді би я натренований.
Ну, що ж. Удачі мені. Все, він іде. Треба гарно слідкувати. Ой-ой. Так, я у паніці. Не легше просто було батарейку мені вставити. Ой-ой. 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 Ой-ой, я тебе прошу. Тільки не це. Нащо я це роблю, я просто можу батарейку зараз ставити. Ой-ой, паніка. Ой-ой. Ой-ой. Паніка. Ой-ой, ні. Тільки не це. Тільки не це, я тебе прошу. Ой-ой. Фух, у мене серце сіколоте. Ні, давай, закривайся, я тебе прошу. Ух. А то я можу просто тако його контрити. Ой, ні. Ну все, мені пісець. А ні, він спарився. Ой, ні. Ой-ой. Що робити? Йо, паніка, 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 паніка. Не жирай тільки мене заживо, я тебе прошу. Ой, ні, паніка. А ні, фух. Помаленьку. Ой, ви навіть не знаєте, як мене серце колоте. Ой-ой. Ні, друга. О, ні. Він спарився. О, ні. Фу, в мене скоро інфаркт стане. Ой-ой. У мене інфаркт.
Ну давай, я тебе прошу. Ой, ні, мені пісяць. Ну, зараза ти така чорту. Ну, блін, ну майже прийшов. Ну треба було це зробити йому, а. Ой. Фу, ну в мене серце колотило, навіть не представляєте собі. Фух. Мене аж тут засейвило.
I hope this is coming through. There's no time to waste.
Стоп, я поставив на паузу, трохи віддихну.
Catnap is on his way.
Так, ну вроді би я перепочив трохи.
There used to be a sort of panic room. It's not working.
Не сказати, що стало легше, але трохи легше.
Can't protect you. Learn how it works.
У мене тут ще більше батарейок.
Try putting the batteries in the different glowing spots.
Я можу просто світло вирубити. Скільки в мене їх тут загалом? Стоп, раз, два, три, чотири. А де ще якісь батарейки, чи то вже всі реально? Я не вірю. А ні, 5 загалом. Ну, я можу просто робити зараз світло. А без світла є різниця? Мені здається, що нема. Ну. Так, виконуємо всі умови, які нам дали.
Good.
Молодець.
Okay.
Класно, окей.
Now, in between the hallways, there's those two side rooms on both the left and the right. There'll be green power receivers in those little rooms.
А мені ізучає, де і що і як.
Block off the hallways before Catnap gets to you. Try them.
Ну ок. Залізем, наприклад, туди. Оп. Оп.
Good. If you see Catnap, use those. You're probably gonna hallucinate a bit.
Я можу просто назад піти чи ні?
It'll be hard to tell what's real and what's fake.
Можна я назад піду?
Try using your flares on Catnap to make sure he's real.
А, блін, не можна.
He's almost there. There might be a way to kill him.
На жаль. Що буде, якщо під час, тобто вже коли почалась гра сюди?
You can hold out. You see that computer terminal?
Інтересно. Але я перевіряти не хочу.
Aggressively use the batteries to fill the surrounding slots.
Добре, я батарейки поки що поховаю всі, наприклад.
Please, don't die.
Так, щоб вони мені не мішались. Так, я трохи попив капучино, може, мені стане легше. Все. Починаємо. Чи що інтересно перше піде?
Ти, блін. Починається. Блін. Паніка. Уже менше. То, блін, тоді була така добра панічна атака. Він мене задовбав вже трохи, якщо чесно. Та блін, берися. Чекай, блін. Не пищи, бо я не маю часу. Так, я відійшов був. Все, не пищи, не пищи, я тебе тільки прошу. Ух ти, блін, зараза. А я можу просто його тако дивився в інтернеті, можна просто тако контрити. Оп. Або ні, я буду по-чесному, все. Ну. Він не спарився. Блін. Ну, вилази, зараз це така. Їх там три чи що, я не розумію. Ні, я тебе прошу. А що? Ні. Що я третю руку? Якого фіга я взяв третю руку? Та все, жери мене. Я легше просто тако сам себе дам жерти, ніж. Блін, я вже привик до того, що ми зараз можемо. Да. Трохи я тупанув, походу мені прийдеться ще одну серію знімати.
I hope this is coming through. There's no time to waste.
Я думаю, я сьогодні пройду фінал, походу я через дві серії, через походу, що ця серія буде і ще одна буде по фіналу, бо я просто не можу його пройти.
Catnap is on his way. The room you're in used to be a source of panic for not what it used to be. I'll protect you.
Він не такий уж той легкий, як я думав.
Learn how it works. Try putting the batteries in the different glowing spots.
То що батарейок має стати. Не могли 6 зробити. Було б ще офігенно, якщо було б 6. Все, ні, все я сюди поскладаю, от сюди. Все, у мене тут склад батарейок. Блін, не хочу. Ну, давай тут буде склад батарейок. А можна зразу дві викинути? Можна. Все добре, я хочу акуратно все поскладати. Все, у мене тут склад батарейок. Угу. Оп.
Good. Okay.
Now, in between. Good. If you see Catnap, use those.
Good, good. Ой.
Probably gonna hallucinate a bit. It'll be hard to tell what.
З Богом. Як я поняв, перший. Або я просто можу, він зараз буде вилізати, зможу його контрити. Ну, не факт. Чи що він тепер перший полізе? Ого. Тут і спауни різні є його. Тому що він ніколи не ліз через це. Ой-ой. Та беру іншу батарейки. Ех, я чую, я сьогодні не пройду це. Зараз. Ой-ой. Паніка. Ну, переключайся! Ого, мені треба точно механічну клавіатуру брати. Купляти, бо то. Я вибачаюсь, можна пошвидше? Ні, він спарився, все. Батарейку чи що? Ну давай батарейку. Він спарився. Як прекрасно. А якого фіга я цю руку беру? Треба не забувати переключатися між тою рукою. Ні. Та все, мені пісець. Чекай, не пищи, я тебе прошу. Не пищи, я не забуваю про тебе. До побачення, нікого нема дома. Їх тут два? Ну! Ого, мені чую, точно треба клавіатуру нову купляти. Я вже не хочу мені рахувати нажаття. Хоч би я пройшов, будь ласка. Я благаю тебе, гра. Можеш, будь ласка, заряди швидкіше. Ой-ой. Зараз. Тихо. Ну. Ой-ой. Ні.
Ой-ой. А ні, він спарився, все. Ой-ой. А що? Ой-ой. Давай, можеш, будь ласка, ж пошвидкіше зарядитися. Все. Скотина, лови. Єс! Ну, клавіатуру все одно треба буде мені купити механічну. Що, скотина, гори така, блін, я за тебе кучу часу потратив. Фух. Ого, це прототип, так. Інтересно, він схудів за пару секунд. Мишка в мене вже є, гарно бездротова. Думаю, знаєте, яка фірма. О, господи. Бідний Кетнеп, я за це відео ні разу не матюкнувся. А то відео лише таке легке було. Я матюкався і не раз. Я не знаю, чи то було чути, але я все одно. А рука! Ні, ну будь ласка, де я зараз знайду руку, яка мені буде це робити? Скотина, я тебе ж. Блін. Ну зато Кетнеп убили, на тому дякую. Добре. Я візьму ствол собі. Так, щось я хотів сказати. А, то я не знаю, чи то було чути. То, скоріше не було чути, але я все одно запікав, тому що я спам'ятав, на яких я моментах. Я все одно запікав на всяк випадок, щоб YouTube мене не блокнув. Я все одно запікав, хоч їх майже було і не чути. А от там якраз батарейка. Тут. Та зараза мені не дала. Фу, блін. І хто мені позвонить?
Wow, you did it!
Вау, молодець!
You must feel pretty good.
Чи що там?
With Catnap dead, you're one big step closer to the prototype.
Все, прототип забрав його тіло. Я не знаю, на що йому ті всі тіла.
One step closer to winning. You've made your choice.
Все.
You're staying to help Poppy. Well, finish the job.
Капець, тут темно, треба трохи освітлити.
This win is yours.
Все. Ми навернули газ в іншу сторону. Так? Так, він пропав. Тепер іншій стороні все прекрасно.
Все прям прекрасно. Йдіть до Поппі, якусь там кімнату чи що. Все, світло врубилось прекрасно. І де вона?
Oh, good, you're here.
Ну я її чую.
And you've done it again.
А вона де?
The impossible.
Тільки не кажіть, що вона з тої вентиляції, бо вже там касета якби стоїть.
Just like I knew you would.
Ой, магнітофон.
Catnap's gone. The red smoke is diverted.
Це ми переправили інший.
Everything is falling into place.
О, відкрилось. Я можу?
You're here to keep going,
Да ні, я не можу.
and you deserve to have the truth.
А во вона. Якусь касету несе.
You came back because of your coworkers.
Вона мені щось показати хоче. А, історію того.
You want to know what happened and why.
Що тут фабрика без людей сі лишила, то може і це, я не знаю.
This is your answer.
Чую, вже трохи злили Poppy Playtime четверту картинку.
Called Tower of Joy.
І надіюсь, вона скоро вийде. І я пройду її. Надіюсь, там такої жесті в кінці не буде, як тут. Так, були люди, там якраз в першій частині. А є? О, господи. Ожила іграшка. Взяла, блін, і жерти почала. Я офігею. О, це Game Station. Це мама? Взяла трьох людей. І скинула нахер. Ну що там, дурні, хто їх створив? Який дебіл. Хтось впав. Ага. Вчительки, ніхера сі їх багато. Це кісі? Ні, це хагі якісь. Чи це кісі? Ні, кісі добре. Це думаю, я не думаю, що це кісі. О, Боксі Бу. Project Playtime. Хто хоче, я буду знімати Project Playtime. І хто, якої є можливість, можете пограти зі мною. Пишіть в коментарях, яка вам така ідея. Кетнеп. О, якраз він Кетнеп. Розпов. О, господи. Все, я не хочу більше на це сідати. Все. О, червоне. Ой.
I remember hearing every moment of it.
Все, закінчились патрони.
Went on so long, so agonizingly long.
Мені така рука подобається, наприклад. Я не зря проходив тут вчительку.
Tried to hide, to run, anything to stay quiet.
Вона чула їх крик. Вони намагалися втікати, ховатися.
I remember cries.
Вона чула їх крик.
What's going on? Why is this happening? What are those things?
Да, Поппі жаліє теж.
Senseless slaughter. That's all it really was.
They killed everyone.
Добре, що це все той видумки.
It didn't matter.
А хто ці експерименти створив?
All that death didn't fix anything.
Еліот вроді би то той чи що. Ми маємо це все пофіксити.
Once it was all over, dragged those corpses down below where they'd never be found.
І закінчити на тому всьому, чи що воно там каже.
And they ate the bodies.
Фу, ну, хоч дякую, що пройшов ту місію гребану з кетнепом. Так, не фрізити гра. Щось прогрузилось. А, то кісі прогрузилось, ой.
Prototype has to die. For this. For everything.
Блін, я сирна, яка прикольна. Що буде, якщо в неї постріляти? Вона бронезахисна. Все одно. Вона бронезахисна. Все, їй пофіг.
Soon as we reach the bottom, send the lift back up.
Все, ми йдемо спускатись, Кісі. Залітай.
Just hold tight, okay?
Залітай. Давай.
After you.
У неї голова вивернута. І вона така маленька, але така жива, але жива, я в шоці. А Кісі? Забігай! Блін.
All right.
І ми, походу, спускаємося в четверту частину, чи то ще третя буде.
Once we hit the ground, we need to be cautious. There's something.
Хто там кричав?
What's she doing?
Кісі?
This is.
Железячка, де тут ті херні? Давай! Назад вертай! Скотина! Там хтось і жере. Я вже навіть догадуюсь, хто. Це або прототип, або то той Догдей, блін! Бідна Кісі. Мені в одній ситуації шкода Кісі, нікого. Ну і людей тих. Ну це видумка і так і так. І все? В цьому моменті закінчує гра? О, фу. Ну, чекаємо третю частину. Добре, всім дякую, що подивився відеоролик, ставте свої пальці вгору, якщо вам сподобалося відео. Я дуже сьогодні старався, мене серце капець колотилось на фінальній місії. Підписуйтесь на мій канал і всім мирного неба. І всім па-па.